Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли колядувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Щоб вам весело жилося, все задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло та в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли і 100 років прожили.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, з веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, та в його очі гляділи. Він паличку застругав, по одному доставав, наївся. Він паличку застругав, по одному доставав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, з драбиноньки він упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Коляди.